Стримінгові сервіси заполонили наші смартфони, без них важко уявити життя сучасного меломана. Найпопулярнішими у 2023 році стали Spotify, YouTube Music і Apple Music. Але які з них обрати? Сьогодні я розповім про переваги та недоліки кожного сервісу та підскажу, який з них буде краще саме для вас. Мене звати Андрій, тож починаємо. Spotify достатньо старий музикальний сервіс, який працює ще з 2008 року і також має 80 мільйонів треків. В Україні він з'явився у 2020 році та швидко здобув багато прихильників. А все тому, що у Spotify логічний і простий інтерфейс, вдалі рекомендації, швидке оновлення музичної бібліотеки та виведення текстів пісень на екран. Тож які переваги Spotify? Величезна кількість плейлістів як ідеально власних добірок, так і тематичних добірок для всіх учасників. Це найкращий сервіс, який точно рекомендує музику по вашим вподобанням. Сервіс підтримує кросплатформність, чудово працює на комп'ютерах, телевізорах, консолях, PS чи Xbox, голосових помічниках, колонках, смарт-годинниках, в автомобілях і, звісно ж, на телефоні. І всі додатки дуже добре оптимізовані, що саме головне, зручні у використанні. А улюбленими піснями дуже легко ділитися в соцмережах чи месенджерах. Цікава його функція Spotify Connect, який допоможе віддалено керувати відтвореннями на одному пристрої за допомогою іншого. Наприклад, смартфон можна використовувати як пульт, і якщо у вас є інший девайс зі Spotify, ви можете легко переключати треки, регулювати гучність і так далі. Дизайн застосунку та сайту дуже схожий на Deezer та Apple Music. Спочатку нещодавно відтворені, потім плейліст підібраних спеціально для вас, мікси дня, нові релізи і інші цікавинки. Також для преміум користувачів ви можете знайти вашого персоналізованого діджея. Він так і називається – діджей. Найцікавішим буде те, що на радіостанції працюватиме ведучий зі штучним інтелектом, який коментуватиме музичні вподобання користувачів та навіть жартуватиме. Але, на жаль, бета працює тільки у США та Канаді, коли функція з'явиться в інших країнах, наразі невідомо. У Spotify існує безплатна версія з рекламою та обмеженнями. Для прикладу, ви можете пропустити 6 треків на одну годину, а також підписки на рівні з Apple Music. $2,5 пропозиція для студентів, $5 за індивідуальне користування, перший місяць безкоштовно, $6,5 за два аккаунти і $8 для родини 6 осіб. Недоліків Spotify декілька. Неможливо оформити підписку із застосунку, для цього потрібно переходити на сайт, немає просторового звучання та lossless за винятком плану Spotify HiFi, і сама максимальна якість звучання в преміум 256 кбіт на секунду. І ще є один мінус по підписках, але про це трішки пізніше. YouTube Music – максимально швидкий, мінімалістичний та зрозумілий сервіс, новачки точно не заплутаються. У треків найпростіша якість звуку, без lossless. Музики в бібліотеці YouTube Music так само, як і в Apple Music 100 мільйонів, але й це слухати не переслухати.
До речі, потрібний трек можна знайти не тільки за назвою, а й за текстом пісні, навіть якщо це лише одне речення. Сервіс пропонує чудову актуальну добірку кращих композицій, до речі, виключно українську, а якщо немає мережі, у пригоді стане функція Offline Mixtape, яка може автоматично вивантажувати треки на підставі історії прослуховування. Серед переваг безплатна версія з рекламою, але краще купити підписку, адже вона коштує доволі доступно і, на відміну від інших, вона локалізована. 39 гривень для студентів, 79 гривень індивідуальна передплата і 119 гривень сімейний формат. Apple Music, напевно, найпопулярніший сервіс в Україні. І це логічно, адже саме Apple свого часу почала займатися цифровою дистриб'юцією музики і зробила iTunes. Минуло кілька років, і тепер ми маємо змогу користуватися цим чудовим сервісом. Що пропонує користувачам Apple Music? Понад 100 мільйонів треків, підтримка просторового звуку Spatial Audio, висока якість файлів до 192 кГц на 24 біта, багато плейлістів та радіо, підтримка крос-платформи, можливість слухати на майже будь-яких девайсах, дуже крута екосистема з іншими девайсами від Apple. Для прикладу, ви можете піднести ваш iPhone до HomePod, і музика перескочить туди. По суті, це як Spotify Connect, але дуже красиво реалізований. Тексти пісень – це також нещодавня відповідь Apple Music до Spotify, адже у них це вже давно працює. Інтеграція з Apple CarPlay та Android Auto. Також нещодавно вийшов застосунок Apple Music Classical, де зібрана лише класична музика для поціновувачів цього напрямку. Застосунок Apple Music функціональний, зрозумілий та дуже гарний. Круті анімації шпалер вашої персоналізованої станції, міксів та зовсім нещодавно і самих треків. Претензія лише одна: він найповільніший за всі інші сервіси, адже надто перевантажений. Вартість Apple Music в Україні: 2,5 долари студентська передплата, 5 доларів індивідуальна передплата, 8 доларів родинний формат, де можна додати до 6 членів Apple родини. Я раніше до придбання iPhone користувався Spotify і платив по студентській підписці 2,5 долари. Але тут вискакує ще одна перевага Apple Music перед Spotify, через що ви, можливо, перейдете, як і я. За таку ж саму ціну 2,5 долари ви отримуєте доступ до музики і до того ж Apple TV Plus цілком безкоштовно.
I think it's time for these young fellas to meet that guy. Oh, no. Let that up.
All right, you little turd birds, start touching your toes. And touch each other's toes. What?
How long was that?
Not as long as last time, but nobody was hurt.
Okay.
Там ви знайдете дуже багато крутих фільмів і серіалів, до того ж там є текстова українська локалізація, і я сподіваюся, що зовсім скоро добавлять іще й український дубляж. І це реально дуже крута пропозиція за 2,5 долари отримати два сервіси. Якщо купляти окремо в Apple, це буде коштувати 10 доларів, а якщо, наприклад, Apple Music і Netflix, це буде коштувати приблизно 12,5-15 доларів в залежності від плану підписки. Тож який сервіс кращий? Якщо для користування потрібно вибрати один сервіс, я б рекомендував YouTube Music. Він простий, зрозумілий і дешевий. Так, можливо, там не найкраща якість музики, але її достатньо для більшості користувачів. А для HiFi звуку існує зовсім інша спеціалізована апаратура і платівки.
Spotify має ті ж самі переваги, коштує трішки дорожче, але пропонує кращі рекомендації. В цьому напрямку зі Spotify взагалі ніхто не може конкурувати, особливо з їхнім діджеєм. А тим, хто хоче отримати максимум якості звуку, просторове звучання та різні фішки з екосистемою Apple, раджу вибрати важкий та серйозний Apple Music. Особливо для студентів кращої пропозиції ви не знайдете. Дякую, що подивилися це відео, сподіваюсь, він був корисним для вас. Поділіться цим відео з іншими людьми, щоб якомога більше його продивилося. Також підтримайте мене лайком та підпискою на цей канал. Давайте якомога швидше дійдемо до 500 підписників, потім до 1000, потім до 10 тисяч, потім до 100 і так до мільйона. Скоро зустрінемось. Бувайте!